Замітила я таку ситуацію, що хто продає ікру червону чорну щуку, вони ніхто ніде не озвучують, що це аквакультура або з дикого середовища. З дикого середовища ви ж знаєте, що червона і чорна занесені, верні, законом, деякі там до червоної книги занесені, і законом заборонені осетровий вилов взагалі з дикого середовища, а і також деякі там і форель заборонена, і деякі з лососевих. Тому є аквакультура. І можуть люди, я не за когось не ручаюся, комусь нічого не кажу, тому що кожен відповідає за свій товар сам. Я кричу всім, кричу в відео, пишу в роз'ясненнях, що у мене аквакультура. Я цього не цураюсь, тому що це справжня ікра. Просто вирощена вона, ця рибка, в неволі. І все. І називається цей вид діяльності, сільськогосподарської діяльності, аквакультура. Хто не знайомий з цим терміном, ознайомтеся, дивіться мої відео, скуштуйте ікру, яку я продаю, вона дуже смачна, справжня. Бажаєте, пишіть. Вона ще, скажу вам такий секрет, не статево дозріла. Їй не, ну, якби в рибки вона так довго не буває, як в дикому середовищі. Її до певного періоду розміру виростили, то, ну, така, як вона вже повинна бути. І все, і пішла в продажу. Бажаю вам добра, натхнення, якщо бажаєте замовити.